Людина створена Богом для того, щоб жити.
Проте сучасний темп життя змушує сотні тисяч людей боротися за існування.
Реальність знецінює зміст людського життя.
Проект студії «Крок назустріч». Вижити.
Вижити.
Щоб жити.
Коли я була ще маленька, мати із рідним батьком розвелася, бо він пив і бив неї.
Мати з десяти років мене виховувала сама.
Я не вважала, що я в проблемі, хоча від мене вже відвернулися і друзі.
Я їй сказав такі слова, кажу, що я прожив з тобою, і я проживу без тебе.
Мама мені сказала слова, що «Оль, ти мені не треба».
З таким образом життя, яке ти ведеш, ти погибнеш.
І твердинею буде Господь для пригніченого в час недолі притулком, і на тебе надіятись будуть усі, що ім'я Твоє знають, бо не кинув ти, Господи, тих, хто шукає тебе.
Мене звати Прищук Андрій, я із Житомирської області і хотів би вам розповісти свою зустріч з Богом.
Мене звати Ольга, і я розповім вам свою історію зустрічі з Богом.
Вітаю вас! Ви дивитеся телепрограму «Крок назустріч» та її новий проект «Вижити». Що робити тоді, коли нас не розуміють? Як здобути прихильність друзів та рідних, які відвернулися від нас? І чому люди дуже часто залишаються наодинці з проблемою? У сьогоднішньому випуску ви почуєте історії людей, які свого часу були відкинені й друзями, і рідними, але завдяки Богові зуміли вижити. За яких обставин від героїв сьогоднішньої програми відвернулися найближчі їм люди, дивимося просто зараз.
Я народився у сім'ї по світським міркам, дуже була така хороша сім'я. І в мене до определеного періоду мого життя, мого дитинства, все було добре. Коли мені було десять років, на жаль, хочу сказати, батько помер. І мати з десяти років мене виховувала сама.
Я народилась на Житомирщині. Проста сім'я, сільська сім'я. Коли я була ще маленька, мати із рідним батьком розвелася, бо він пив і бив неї. Коли я була у другому класі, мама вдруге вийшла заміж. В школу ходила, навчатися любила.
Е, Була така активістка, слухняна дівчинка.
Батьки Андрія, як і батьки Ольги, мріяли про щасливе майбутнє своїх дітей, проте жоден з них не виправдав очікувань своїх батьків.
Чим старше я ставав, е, тим я більше і більше був неслухняний. Мама мене вихо- в- витягувала із міліцейських участків. Не раз я нарушував порядок, не раз я був на адміністративних зауваженнях.
І я пішла навчатися в Житомир. От, і дуже швидко так сталося, що в моє життя війшов алкоголь і сигарети. Е, Я не вважала, що я в проблемі, хоча від мене вже відвернулися і друзі, з якими я тісно спілкувалась, коли навчалася в школі.
Андрій та Ольга ігнорували настанови та застереження батьків. Їх цікавило лише задоволення своїх потреб. Ольга регулярно вживала алкоголь, а Андрій – наркотики.
Вже і мама вже мені е, десь як мене в чомусь е, поправляла, наставляла, якісь поради давала. Е, Я вже ну, все, ма- я вважала, що мама це неправду говорить, неправильно говорить, що мама не розуміє, що в мене все добре.
У дві тисячі сьомому році в нас була така остання серйозна розмова з мамою. Я їй сказав такі слова, кажу, що я прожив з тобою і я проживу без тебе. Е, і що я зауважив, коли я виходив з дому, мати знову плакала.
Хто батька грабує, хто матір жене, це син, що застиджує та осоромлює. Перестань же, мій сину, навчатися від нерозумних.
Життя Андрія та Ольги продовжувалось. Вони не бажали змінюватися. Молоді люди не зважали на поради та застереження батьків, за що і поплатилися. Мама Андрія раптово помирає, а Ольга потрапляє до лікарні на межі між життям та смертю. Найтрагічніше, від Ольги відвертаються найрідніші, а Андрій залишається наодинці з проблемою – залежністю від наркотиків.
Мені був двадцять один рік, мені зробили операцію. У мене була відкрита язва желудка і дванадцятиперстової кишки. Це вже, е, це вже я вже допилася, це вже я сутки проходила. Отак. Е, Після цього врачі сказали, що витягли з гроба. Зранку відбулася розмова з мамою, і мама мені сказала слова, що «Оль, ти мені не треба». Важко було, але зараз я вдячна за ці слова.
Коли мати померла, ніхто до мене не прийшов, ніхто мені не сказав з моїх друзів якихось таких слов підтримки. Приїхали мої рідні, приїхали мої близькі і сказали такі слова: Андрій, якщо ти поміняєш своє життя, ми будемо з тобою спілкуватися. Е, і я в той період я дуже так розізлився і Я так зрозумів, що моє життя вже підходить до фініша.
За словами Андрія та Ольги, на той час вони обоє опинилися у прірві під назвою «Безвихідь». Їхнє життя котилося донизу. Надія на порятунок згасала з кожним днем, хвилиною та секундою.
У двадцять вісім років я виглядала вже як стара жінка, я розуміла, що я нікому не треба, я себе по толку не могла обійти. І мені, наприклад, мені було все одно, там, як я умру, коли я умру, чи сьогодні, чи ночі.
На молоду людину я був мало схожий, бо мені давали десь, мені було тоді років двадцять вісім, двадцять вісім років було, але мені давали десь сорок і більше.
Перебивалася з роботи на роботу, так жила, пила дуже сильно, ну, курила, ну, з рідними, з близькими я ні з ким не спілкувалася, вони, ну, вже так, як тоді, вже вони вже навіть думали, що я померла десь.
Ту двохкімнатну квартиру, яка мені ма-, яку мені мама залишила там, у Вінниці, там вже був через три неділі притон. Прийшла така трудність в моє життя, і я сказав такі слова Богу, кажу: Господи, якщо ти є, забери мене і забери цей будинок, я більше так жити не хочу.
Лікаря не потребують здорові, а слабі. Ідіть же і навчіться, що то є. Милости хочу, а не жертви, бо я не прийшов кликати праведних, але грішників до покаяння.
Через три неділі до мене додому почали приходити віруючі люди. І вони мені розповідали про Ісуса Христа. Розповідали, що Він є любящий Бог, що Він допомагає людям, що Він не залишає людей. Я казав, що Господь, Він мені не простить, що я стільки багато зла зробив людям, що мене Бог не простить. Але вони приходили і говорили мені. І так сталося в моєму житті, що мене привезли в центр реабілітації, який знаходиться в Житомирській області, Брусилівський район, село Хомутець.
Я побачив, що цей молодий хлопець, він побитий гріхами. Цей хлопець побитий, побитий якимись бідами.
В центрі реабілітації я була рік. Я ніколи не перебувала в тому, що коли Слово Боже читається, в нас ніколи вдома ну, не молилися, от хоч і десь і в церкву, але ну, нема таких звичаїв, традицій.
Ольга так само прийшла до нас на реабілітацію, і перша моя зустріч із нею говорила про те, що е, ця людина, молода людина, вона також була побита гріхом. Проживши таке коротке життя, але складне життя, багато пройшла тих гріховних низин. Я в душі молився: Господи, яви милість до цієї молодої людини, щоб Господь дав милість і підняв із того рову загибелі.
Промовив Ісус до юдеїв, що в нього вірували: як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете, і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить.
І коли на другий день була молитва, були, прийшли служителі, і вони мене запитали, за що ти хочеш, щоб ми помолилися? І я сказав, помоліться, щоб я не зловживав алкоголем, курінням і наркотики. Я кажу, більше таки, ну, не хочу цього робити. І вони помолились за мене. І я дякую Богу за те, що Бог в той день, на тій молитві, Він дав мені свободу.
Звичайно, як і всім людям, які приходять до нас на реабілітацію, ми пропонуємо, що є вихід. І вихід не один із багатьох, а просто єдиний – це Ісус Христос, який звільняє, який спасає, який дає надію, який уздоровляє розбиті душі і серця. Це було запропоновано йому, і він за це взявся, і швидко Бог почав працювати у його житті.
Через дев'ять місяців в один день, через слово, на двох різних служіннях, бо мені дав свободу і від алкоголю, і від сигарет.
Коли вона віддала своє життя Ісусу Христу, Бог почав змінювати і працювати. В моєму серці появилася надія на те, що тут буде все добре.
Бог зробив для Андрія та Ольги набагато більше, ніж вони сподівалися. З моменту покаяння в їхньому житті почали відбуватися кардинальні зміни, і це помітили рідні.
Моє життя змінилося кардинально. Я хочу сказати, ми кожен день з центру ми йшли на церкву, на ранкову молитву. І там у нас є такий один кіоск, де продавали спиртні напої. І там завжди збиралося дуже багато людей. І коли після покаяння я вийшов, і мені сразу було дуже жалко тих людей, що вони в такій залежності і вони мучаються. І, але Бог, а Бог, що мені Бог дав свободу.
Перше, що я зробила, це я пішла, попросила пробачення всіх служителів. Я, ну, дуже, ну, дуже, в мене такий характер, такий, да, своє я, оце, я знаю, що я дуже багато десь і неправильно поступала.
Бог продовжував робити чудеса в житті Андрія та Ольги. Наступним подарунком від Бога стало їхнє одруження.
Коли в моє життя прийшов Бог, я також, я дуже хотів, щоб в мене була сім'я. Я молився за дружину, я молився за дружину. Я казав, Господи, я хочу, щоб в мене була е, дружина, яка буде поділяти мої погляди, яка буде також вірити в тебе і буде любити тебе.
Я був так приємно вражений цією новиною, зрадів, що вони обоє, люди, яких Бог знайшов у цьому світі, дав спасіння, дав прощення, хочуть поєднати долі. Звичайно, я їх благословив на це.
Про сім'ю, коли я так уже жила, вже не я, вже, ну, ніхто там, ніхто й не думав, да? Але це велика милість Божа, що я зараз маю чоловіка, і я маю двох чудових діток. Це велике благословіння.
Бо для Бога нема неможливої жадної речі.
Я дякую Богу за чудову дружину. Я дякую Богу за дітей. Я дякую Богу за те, що Він здійснює мрії кожної людини, яка звертається до Бога.
Справді, щастя є у Бога.
Як бачимо з життя Ольги та Андрія, Бог здатен подолати звички, які зазвичай люди вважають нездоланними. Тим більше йому під силу ті, з якими ми щоденно боремося у своєму житті. Звісно, через наші невинні пристрасті від нас не відвернуться рідні, і ми, можливо, не опинимося на самому дні, проте вони заважають нам повноцінно розвиватися. Я переконана, що лише Ісус Христос дає справжню перемогу і силу для того, щоб вижити і жити повноцінним життям. До наступної зустрічі! Щасти!